Доброго дня шановним підписчикам. До вашої уваги хочемо показати балкони. Запустили лінійку з чорного металу. Так як нержавійка на сьогоднішній день не кожен може купити, не кожен може дозволити. Тому, кому цікаво, запустили лінійку з чорного металу під порошкове фарбування. Фарбувати самі не хочемо, бо пофарбуй теж дорого. А фарбувати таким чином, як я кажу, для інтернету, щоб зробити картинку, ми так фарбувати не хочемо. Щоб пофарбувати, як кажуть, купити балончик, покрасити, а воно обсипеться, таку покраску я робити від себе не хочу. Нормальна покраска порошкова — це відпіскоструїти, погрунтувати, пофарбувати. Вона на сьогоднішній день коштує грошей. Тому самі не хочемо фарбувати, так як не вгадаєш колір авто, на якому замовник катається, під який колір хоче фарбувати. Тому запустили лінійку балкони. Також думаємо запустити козирки на кришу. Чорний метал під порошкове фарбування. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Даний балкон MAN Євро 5, також в такому ж самому виконанні Євро 6 MAN. І зараз ще магнуми появляться. Кому цікаво, звертайтесь, з повагою Mir Tuning, працюємо для вас.